Найміцніші і найпрактичніші ліжка — це ліжка з додатковою металевою рамкою. Ось розібрали ліжко 200 на 200, його вже купили прямо з магазину з матрасом. І ви бачите, яка тут металева рамка, яка тримає всю конструкцію на собі. Тобто ось ламельна рамка, яка йде під матрасом, а ця металева рамочка йде внизу під ліжком. Вона йде цільно зварена, тобто ваша конструкція буде триматись на такому моноліті і не розхитається. Всі такі ліжка, моделей є багато. Ось, наприклад, Олімп можеш показати збоку, Манчестер наш улюблений, це було ліжко Best. Моделей є багато і вони всі мають гарантію 7 років. Тому, якщо шукаєте надійне ліжко, особливо хто люди питає, для людей на велику вагу, для того, якщо у вас вдома є там багато дітей, які люблять біситися на ліжку, ось ліжка фабрики Novelty, це буде топовий варіант. Причому розмір будь-який, від односпального до величезного 2 на 2 метри, і ми навіть робили 2 на 2,20. Головне, щоб у вас оці деталі від ліжка проходили туди, куди вам його треба поставити. З матрасом знижка, розстрочка на 5 платежів, оплата частинами, в шапці профілю телефончик для зв'язку, сайт SOLOHA є з каталогом.